Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Радо вітаю вас на ютуб-каналі Третя світова. Запрошую до перегляду щотижневого огляду по фронтових подіях під назвою «Що на фронті?». Підпишіться на нас, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну а я впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин спробую розповісти дуже скомпоновано про те, як ми прожили цей тиждень і що варто чекати від тижня наступного. Отже, як завжди, використовуємо ресурс Deep State для того, щоб оглядати мапу. І, напевно, найперша локація традиційно і незмінно – це район Покровська, Мирнограда та Добропілля. Тобто ось ця локація, де відбуваються за останні місяці, напевно, що найбільш визначні події і літньої кампанії противника, і тепер уже говоримо про кампанію, по суті, осінню, яка вже триває і розпочалася. На днях була заява сьомого корпусу десантно-штурмових військ, який тримає оборону в районі Добропілля та Покровська, більше Покровська. А так от вони якраз таки заявили про те, що противник за останній час перекинув сюди свої підрозділи морської піхоти. Це загальновідомий факт уже. сто п'ятдесят п'ята, зокрема, бригада морської піхоти була перекинута із Курського спрямування саме сюди під Добропілля. І саме її атаки ми бачили на позиції сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмових військ. Це якраз таки складова частина сьомого корпусу десантно-штурмових військ, про яку я цитую. Ось морпіхи російські атакують за допомогою техніки. Це, ну, певним чином дивина для Покровського спрямування, тому що тут уже давним-давно все пристріляно, все відомо, все зрозуміло і все ясно, як воно, що, де і коли відбувається. Ну, але росіяни вирішили спробувати техніку, техніку, якою люблять атакувати якраз таки морпіхи. Цих морпіхів, якраз таки про них сьомий корпус Д Ш В повідомляв офіційно про те, що росіяни намагаються наблизитися таким чином за допомогою техніки до позицій наших операторів дронів, до мінометників у місті, розширити сіру зону в Покровську, і вони якраз таки зараз концентрують свої зусилля. Це місто Покровськ, місто Мирноград, ця вся агломерація. Саме сюди вони перекинули зараз свої ось ці угруповання з Курщини. Ми теж, це загальновідомий знову ж таки факт, ми теж вже підготувалися до цього сценарію, перекинувши підрозділи з того ж таки Сумського та Курського напрямку, і розуміємо, що тут можна очікувати від противника. Я не зовсім поділяю ось ці наративи, назвімо їх так, які використовує західна преса, зокрема, пишучи про те, що, наприклад, тут все гвалт, росіяни зібрали сто тисяч військ під Покровськом і чекаємо на вирішальний удар. сто тисяч військ, або навіть радше правильніше казати, сто десять тисяч військ, про них Сирський говорив ще на початку літа, у червні. Тобто концентрація військ та сама, єдина змінна, яка з'явилася зараз нова у цьому рівнянні, полягає у тому, що росіяни перенаправили добре укомплектовані, досвідчені та серйозні підрозділи морської піхоти, які, однак, дуже часто використовуються просто як розхідник військами і командирами Путіна, тому що ці там склади, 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 особові склади сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, сорокової бригади морської піхоти або будь-яких інших, вони використовувалися росіянами, щоб втонути раза два чи три, перейшовши цей особовий склад під Вугледаром. Потім вони використовувалися на Курщині, зараз вони перенаправлені сюди під Покровськ. Тобто це підрозділи, які здатні виконувати задачі, але водночас і цю специфіку виконання, так, так би мовити, цих задач у вигляді атак під Покровськом технікою, що абсолютно безрезультативно, ми теж спостерігаємо. Я не кажу, що цю, цією небезпекою варто нехтувати, вона є, вона присутня, і справді навіть на офіційному рівні наші підрозділи, що тут обороняються, говорять про спробу вирішального прориву росіян. Ціль їхня на найближчу кампанію – це, окрім Покровська Мирнограда, спробувати наблизитися та створити для проблеми, проблеми для слов'янсько-краматорської агломерації. Але про неї ми поговоримо, ось слов'янсько-краматорська агломерація, про неї ми поговоримо трішечки згодом. При цьому я ще хочу зазначити, що, наприклад, за цей останній час під під Покровськом в районі Добропілля, тобто ці от всі заячі вушка так звані, вони дуже добре підрізаються нашими військами. Зокрема, Корпус Національної гвардії, корпус Азов буквально на вихідних вчора, в суботу, повідомляв про те, що також мають тут досягнення. Деякі оглядачі, зокрема, як один із координаторів групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець, повідомляє про просування українських військ до двох з половиною-трьох кілометрів на цьому напрямку. Загалом же перший корпус Азов по зрізанню цих проривів противника в локації Добропілля повідомляє про загальну тенденцію тих втрат противника, які він зазнав станом на п'яте вересня, тобто на позавчора. Так от ми можемо побачити це все на фото. дві тисячі чотириста двадцять сім безповоротних втрат. Це означає двохсоті росіяни. Дві тисячі, майже дві з половиною тисячі. Це велича, це просто гігантська кількість військ. Санітарні втрати складають тисячу двісті шістдесят п'ять осіб противника взято у полон. двадцять танків, сорок одна бойова броньована машина, сімдесят вісім гармат, дві реактивні системи залпового вогню і триста дев'яносто два безпілотники різних типів. Насправді, з того, що виходить під, під Добропілля, ми доволі якісно покращили зараз свої оборонні позиції в очікуванні російського наступу. Ну, але це далеко не фінальна ще стадія про те, що де можна, скажімо так, видихати і говорити про те, що вже цю всю загрозу знівельовано. Ні, противник готує вирішальний удар. Ну, до Слов'янська-Краматорська ми, власне, ще перейдемо трішечки згодом, як я і пообіцяв. А от де ще він почав використовувати активно бойову броньовану техніку, так це на Запорізькому напрямку. Це теж певним чином дивина, тому що ми знаємо, що загалом певне перегрупування російських військ відбувалося, і в їхньому ну, плані. Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ – це ціль номер один, Запоріжжя – це додаткова ціль, але при цьому так само з потенційно серйозним застосуванням ресурсів. Наразі важко сказати, які, які висновки можна зробити з тих атак, які відбувалися, зокрема на позиції сто вісімнадцятої бригади. Ось відео від них, як росіяни проводили за допомогою колон броньованої техніки наступи в цій локації. Це ще, кажу, занадто рано трішечки робити висновки, чи це була якась відчайдушна спроба, чи це частина кампанії подібної тиску на наші позиції на е, запорізькому напрямку. Наразі росіяни більше уваги сконцентровують на Степногірськ, ніж як тут на Оріхів, на Оріхівському напрямку, тому що ці конкретно кадри, які я зараз демонструю на екрані, це в бік Малої Токмачки, це Оріхівське спрямування. Давайте повернімося до карти для того, щоб подивитися, де саме це розташовується. І, власне, до речі, тут вже не вперше, друга або втретє подібні атаки проводять російські окупанти, ну, але при цьому вони не досягають жодного успіху. Ось тут з району Вербового зазвичай стартують такі колони техніки для того, щоб тиснути на Малу Токмачку. Не можна говорити про те, що, повторюся, ще рано робити висновки про те, що це, наприклад, кампанія вже з такого ж самого значного тиску, як під Покровськом, або підготовка до чогось подібного. Наразі, наразі це дуже ситуативні, не, не дуже часті, раз по раз потуги російської армії, яка намагається тут на Оріхівському напрямку знайти слабкі точки. А ось де вони реально шукають і подекуди, ну не можна сказати, що знаходять, але е, цілком зрозумілими їхня є мета, чому вони тиснуть, наприклад, на район Степногірська. Е, Про цей район ми розповідали вже неодноразово, десятки разів насправді, що е, це зараз є головна мета противника, населений пункт Степногірськ і просування до нього, тому що Степногірськ – це є висота, котра дозволяє е, спотворювати логістику, в тому числі і Оріхівського напрямку. Яким чином? Тут є дві цілі для противника з метою заняття Степногірська, я буду це постійно повторювати для того, щоб правильно підсвічувати ці загрози. Перша – це пряма досяжність еф пі ві дронів до південних околиць Запоріжжя. Друга – це досяжність до району населеного пункту Комишуваха, який лежить на трасі між Запоріжжям та якраз таки Оріховим. Ось ця траса, ось вона пролягає. Степногірськ – це є висоти, які дозволять обстрілювати власне цю ділянку траси і таким чином псувати логістику Оріхова. Як тільки ми зрозуміємо, що росіяни захопили Степногірськ, як тільки ми зрозуміємо, що вони дістають до логістики Оріхова, тоді, я думаю, ми і зрозуміємо, чи будуть більш системними атаки на Оріхівському напрямку, чи ці кадри, які я вже втретє ось зараз відкриваю, тому що це таке велике відео по знищенню ворожої техніки від сто вісімнадцятої бригади. Так от, тільки тоді ми зрозуміємо, чи ці кадри, вони здатні реалізовуватися, ну не самі кадри, а от подібні атаки, в щось більш системне та більш загрозливе на запорізькому напрямку. Станом на сьогодні основна е, інтенція, так би мовити, основні наміри противника зосереджені саме на Степногірській ділянці фронту. І саме там якраз таки росіяни здійснюють свої просування з району населеного пункту Плавні до Приморського. Приморське – це населений пункт дещо вище. Ось я зараз продемонструю Приморське, Приморське Запорізької області. Ось воно, ви бачите його адмінмежі, і зараз фактично, що сіра зона щодо просування росіян, вона вже у цих межах адміністративних населеного пункту Приморське. Справа в тім, що в цій ділянці Приморського доволі густо населена забудова. Там, я так розумію, що є звичайні цивільні дачі, багато будинків, і ці будинки якраз таки сприяють тому, щоб росіяни тут могли облаштовуватися, закріплятися, переховуватися, і дуже важко їх звідти, так би мовити, викорити. І це, до речі, на відео якраз таки тридцять третього штурмового полку, який оперує в цій ділянці. Ось відео від них, яке оприлюднили аналітики Deep State тридцять третього Ш П, вибиває противника з тих меж населених пунктів Приморськ, Плавні, в хатах ловлять росіян, але ви навіть можете бачити на цьому відео, наскільки це густонаселені райони, що дуже важко, от, ну, як тут вистежити окупантів поміж цих кущів, хат, розвалин, купи каміння. Десь пересування це виявляється, десь вони, звісно, накопичуються, але в основному відбуваються доволі успішні ураження, не дозволяють концентруватися саме тут у Приморську бійці тридцять третього О Ш П. Тут не лише вони працюють, штурмових полків, тут ще двісті десятий окремий штурмовий полк, дещо східніше сто двадцять восьма бригада гірсько-штурмова. Відповідно, на контролі, скажімо так, намагаються тримати цю ситуацію наші підрозділи, але зрозуміло, що це доволі непроста задача. Ворог найпершою ціллю має якраз таки Степногірськ на Запорізькому напрямку, не зреалізовує своїх повністю задач, але, але тисне і має ці наміри тиснути в подальшій осінній кампанії саме на цьому спрямуванню своїми військами. Та повернімося, однак, до Донеччини, тому що я обіцяв, що ми перейдемо до Слов'янська, Краматорська, перш ніж, однак, пройдімося, скажімо так, транзитом через Новопавлівський напрямок. Тут головний, головна увага на Новопавлівці прикута до районів Дніпропетровщини уже, просувань тих, які позначені на мапі Deep State в числі останніх в бік населеного пункту Новоселівка, Соснівка та Вороне. А справа в тому, що, ну, звісно, для багатьох телеграм-каналів вигідно, цікаво та хайпово підсвітити ці просування противника, як, мовляв, ворог суне, рветься далі на Дніпропетровщину. Воно почасти правда, але не зовсім дійсності, тому що ворог не рветься, не суне і не проривається на Дніпропетровщину. Це не обвал, не прорив фронту, це просто про поступові повзучі просування, які, однак, в противника є. І саме на Новопавлівському напрямку, де раніше було досягнуто певної стабілізації, все рівно зараз продовжується просування противника. Вони в основному відбуваються на нижньому, на низькому березі річки що тут протікає, це річка Вовча. Саме вона тут має стати основною перепоною на руху противника в бік населеного пункту Покровське, не Покровськ, а Покровське. На жаль, це вже доволі глибоко в, на території Дніпропетровщини, але саме сюди, на мою думку, ворог намагається просунутися південним берегом річки Вовчої, котра, от ви можете її візуалізувати дуже чітко, котра ось таким чином протікає тут, оминаючи Покровське, Коломійці, Орестопіль, ту ж таки Новоселівку, і фактично, що по ній ось зараз проходить або будуть намагатися сформувати цю лінію фронту росіян. Ось тут ще розгалуження річок. Тобто от саме в ці річки зараз впираються росіяни і намагаються рухатися в ширшому сенсі південним берегом цих річок, створюючи тиск на Дніпропетровщину та Запоріжжя. Це ну, неприємна в будь-якому випадку історія, але вона повзуча, вона не є дуже швидкою, втім, з певним просуванням противника вона все ж таки відбувається. Попри це, не тут головна і не Запоріжжя, і не Новопавлівці головна мета противника, а Слов'янськ, Краматорськ уже починають виникати у нас тут своєрідні проблеми. Проблеми ці пов'язані з останніми просуваннями противника на Лиманській ділянці фронту, зокрема, от в цій зоні ворог зумів вийти до висот, висот в районі населеного пункту Рідкодуб, Рідкодуб, Карпівка, ось ці висоти. Якщо б ми мали змогу дивитися на топографічні карти висот, то було б зрозуміло, що звідси до наступних висот, котрі пролягають на трасі між Ізюмом та Слов'янськом, от зараз я спробую пояснити доступною та зрозумілою мовою. Ось Ізюм, ось Слов'янськ. Їх сполучає траса. Траса ця пролягає ось тут. Це висоти. Це висоти, давайте яким кольором? Давайте таким от блідорожевим спробуємо позначити ці висоти. Тобто ось це висоти. Інший кряж висот, він якраз таки розташовується в районі Рідкодуба, Карпівки або що. І між ними це низини. Що це означає? Що ці низини, вони значно більш уразливі в, з точки зору дронів, по поняттю радіогоризонту, тобто з цих висот в районі Рідкодуба можна вже обстрілювати трасу, що сполучає Ізюм та Слов'янськ. Власне, в цьому є велика небезпека, тому що це перерізання нашої логістики до головної агломерації Донбасу, і цим уже почали займатися росіяни. Досяжність їхніх дронів, як відомо, складає від двадцяти п'яти до тридцяти кілометрів, а тим паче по радіогоризонту, котрий дозволяє це зробити, вони можуть ще більш ефективніше та активніше обстрілювати подібні ділянки. Ось, власне, фото, яке розмістили в себе на сторінці аналітики Deep State за тиждень, який ми прожили. Це кадри ураження якраз таки на трасі між Слов'янськом та Ізюмом наших автомобілів, що там пересуваються. Близько десяти одиниць техніки, як зазначають діпстейтівці, було уражено буквально за одну ітерацію вильотів російських дронів у районі населеного пункту Карпівка, котрий пролягає якраз таки на цій трасі між Слов'янськом та Ізюмом. Давайте знайдемо, де саме Карпівка розташовується. Ось вона, північніше Слов'янська, село Карпівка. Сюди ворожі дрони почали діставати. Саме сюди спрямований рух російських Б П Л А. І це до біса небезпечна картина, котру ми починаємо спостерігати, тому що... Чому це найбільш небезпечна картина? Тому що це є чітка ознака. Там, де ворог починає працювати по логістиці, там варто очікувати нових наступальних акцій противника. І саме зараз із слов'янсько-краматорською агломерацією пов'язана е, нечувана активність що на Лиманському, що на Сіверському напрямках, які починають е, виходити у топ, топ активності російських окупантів. Ну, звісно, одразу на другому місці після Покровського спрямування. Отакі от у нас, друзі, справи. Сьогодні, станом на неділю сьоме вересня, за підсумками тижня, першого тижня вересня, який ми прожили. До речі, сьогодні на цей день я з великою честю і з повагою та шаною вітаю нашу воєнну розвідку, тому що сьогодні ми святкуємо День воєнної розвідки України. Це саме завдяки їм ми маємо дуже багато досягнень по тилах російських окупантів, не лише по території Росії, в тилах їхніх е- спроможностей на територіях окупованих. Тому велика дяка і повага тим тисячам розвідників. Це не лише в складі ГУРу чи Служби зовнішньої розвідки, чи Служби безпеки України. В кожному підрозділі, по суті, по суті, є воєнна розвідка. Це видатні люди, яким ми завдячуємо дуже багатьма здобутками. На цьому ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Попрошу вас поставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Також пишіть коментарі і бережіть себе.